Ще в березні громадськість та журналісти били на сполох. Оперативним управлінням армії займається генерал Олександр Шутов, близький, хоч і не кровний родич Павла Лебедєва. Син Шутова одружився на доньці Лебедєва. Лебедєв 2 роки працював міністром оборони України за Януковича. Те, як він на цій посаді роззброював та системно знижував обороноздатність української армії, зараз розслідує прокуратура. Зрештою, він втік до Росії разом з Віктором Януковичем. А Олександр Шутов залишився працювати в Збройних силах України на одній з керівних посад – начальник головного оперативного управління. Людина на цьому місці готує збройні сили, доводить до військ накази, контролює бойову готовність.
А це під його керівництвом вони знищувалися. Він начальник оперативного управління, він не міг не знати, що це робиться. Він один з тих, хто керував цими збройними силами. І як призначати? Ми зверталися і з цим прізвищем зверталися безпосередньо до нинішнього президента України.
Відсторонили Олександра Шутова не через сполох громадськості, а вже після першої великої трагедії української армії – збитого літака Іл-76. Тоді полягло 49 українських вояків. Розслідування триває на предмет військової халатності київських генералів з Центрального штабу. По справі проходить генерал-майор Олександр Шутов. Яке ж було наше здивування, коли ми почули, що він продовжує ходити на роботу.
Мені повідомила людина, яка працює в Генеральному штабі. Він каже, що людина, яка є родичем екс-міністра оборони, що втік до Росії, повернулася до роботи, причому на ключову ділянку, від якої все <laughs> залежить, на планування операцій для всіх Збройних сил України.
Ми вирішили з'ясувати, чи справді це так. Речник Ради національної безпеки та оборони намагається спростувати інформацію про повернення Шутова та водночас сам видає генерала.
Ви можете підтвердити чи спростувати інформацію щодо поновлення Олександра Шутова на посаді в Генштабі?
Пан Шутов ще не допущений до виконання службових обов'язків. Його перебування на території військового відомства це не означає, що він приступив до виконання своїх обов'язків.
Людина, яка відсторонена від виконання службових обов'язків, на територію частини не повинна допускатися. Не повинна.
Це може бути якась документальна робота, чи щось, може, він прийшов навпаки давати якісь покази.
До цієї людини вже є якісь підозри. Значить, ця людина може якимось чином впливати на хід слідства Ця людина може якимось чином впливати на ті дії, які сьогодні ведуть Збройні Сили України.
Пройшло вже 2 місяці. Замість результатів розслідування – тиша.
Треба провести дуже багато відповідних експертиз, технічних експертиз, дослідити всі обставини, дослідити матеріали, які залишились після цього. Тому зрозуміло, що досудове слідство триває, воно в активній фазі розслідування.
Ми розшукали самого Олександра Шутова, щоб запитати, чи справді його вже повернули на роботу після відсторонення, не дочекавшись результату службового розслідування. Генерал-майор призначив нам зустріч у воєнному госпіталі. Каже, дійсно, ще минулого тижня з'являвся у Генштабі, а у п'ятницю нібито з'явився наказ про його звільнення. Тепер з понеділка Шутов на лікарняному.
Дух в мене не впав, як то кажуть, нас б'ють, ми крепчаємо. От. Але в шпиталі я нахожусь зараз, в мене і тиск, і трохи з судинами питання пішло. Ну, відповідно, я не хочу сказати, що я там втратив вагу чи ще щось. Да, я дуже так переживаю, да, в мене є якісь там по здоров'ю дещо негаразди, тому я знаходжусь на лікуванні. Про іл-76 інформація, коли, як, маршрут руху і куди безпосередньо. Цим володіла інформація тільки штабу антитерористичної операції. Ні Генеральний штаб, ні командування сухопутних військ цією інформацією не володіли.
Через стінки у кімнаті, де ми сидимо, з відстороненим генерал-майором лежать понівечені українські солдати, які повернулись із зони АТО з пораненнями. Тим часом генерал Шутов лікує тут проблеми з тиском. І поки він на лікарняному, юридично його не можуть звільнити із Збройних сил України.